Ісус закликає нас сьогодні вчитися уважності, такої ж простої і природної, як вміння розпізнати прихід літа за першими листочками. Він показує, що Божа дія в світі не прихована, вона помітна для тих, хто дивиться уважними очима серця. Знаки Царства Божого – це не завжди гучні події, а часто тихе зростання добра, навернення і надії. Брати і сестри, притча про смоківницю вчить нас не страху перед кінцем, а довірі, якщо ми тримаємося Божого Слова, то завжди знаємо, куди йти, і не пропустимо приходу Божої благодаті у своє життя.
EWTN.